Ласкаво просимо до клубу сімсот Елізабет Фоллі насолоджувалася відпочинком на пляжі, коли помітила величезну темну пляму неподалік. Біла акула, яка мчала до неї. І всього за кілька миттєвостей Елізабет довелося боротися за своє життя. Моя кров почала підніматися на поверхню, і люди стали кричати: Виходьте з води, виходьте з води. прекрасний день перетворився на сцену абсолютного хаосу. Ми з родиною поїхали до Флориди на узбережжя в район пляжу Санта Роза. Я була схвильована, бо чула, що це чудовий пляж. Ми вирішили разом піти покупатися в океані. Я дивилася на воду і помітила величезну чорну пляму. Я не знала, що це було, але розуміла, що не хочу бути поруч із нею. І я попливла до берега. раптом я відчула гострий біль між ніг і почала кричати. Мені потрібно було захистити дітей. Я не думала ні про що інше. Я міцно стиснула ліву руку в кулак і з усієї сили вдарила акулу по носі. і тоді вона залишила мене. але вона схопила мене за руку і різко потягнула під воду. Я знала, що помру, але дуже не хотіла помирати. Тоді я звернулася до Бога і сказала, Боже, збережи мене. І я відчула, як мене охопив спокій. Потім я піднялася на поверхню. я підняла ліву руку з води. але Її не було. Мій чоловік Райан побіг до мене у той момент. яка кула була між нами. Але він продовжував все одно плисти до мене. він намагався витягнути мене з води. він кликав на допомогу. Відійдіть від неї, якщо ви не знаєте, що робити. Раптово мене оточили люди у плавках, у купальниках. вони віддавали одне одному накази. Я парамедик виявилося, що на пляжі були медики. Я вірю, що Бог привів їх туди, щоб врятувати моє життя. Жінка, яка стояла над моєю головою, сказала, що її звати Аліса. Я сказала Аліса, помоліться за мене і вона молилась. Три підняли пішли уперед. Потім прибули рятувальники. Я відчула неймовірний біль. Рука просто горіла. І щоб відволіктися від болю, я повторювала про себе 22-й псалом. господь, пастир мій, я ні в чому не буду мати потреби. Якщо я піду долиною смертної тіні, не обоюся зла, бо ти зі мною. Мене вертольотом доставили до медичного центру форту Волтона і відправили в операційну я. Не могла дочекатися цього моменту. Я довго трималася, і мені хотілося себе відпустити усього я провела в лікарні 49 днів. мені зробили 19 операцій і 23 переливання. ще 12 днів. Я провела в реабілітаційному центрі. А потім мене виписали. Мені було непросто. Довелося підлаштовуватися. Але Я не дозволю своєму поточному фізичному стану вплинути на мене. Я не буду звинувачувати обставини. у мене є чоловік, троє дітей, які раді тому, що я жива. І я радію, що жива. Я вірю в силу молитви. я знаю, що Бог був зі мною. Він творив чудеса увесь цей час. І для мене це честь. я вважаю, що він обрав мене, щоб бути світлом у цьому світі. Бог благий. Він може творити добро навіть у найтрагічніших обставинах. Я вражена його силою і присутністю. мені є за що дякувати і чому радіти. Бог благий і він являє добро навіть у найскладніших ситуаціях нашого життя. Він обіцяв, що віруючим і люблячим Бога все сприяє на благо. сьогодні ми хочемо помолитися за вас. ви щойно почули неймовірну історію. Мене вражає безстрашність Елізабет, її чоловіка, а також Боже забезпечення. Стільки медичних працівників опинилося на пляжі у той момент, коли Жінка потребувала їх. Еннами, знайте, що Бог приходить у наше життя. Ми не знаємо, що трапиться у цей день, але знаємо, що він з нами, що він вірний і що йому можна довіряти. Ми хочемо поділитися іншими відповідями на молитви. Бог торкнувся життів цих людей. Ось що сталося з Керол з Кларкстона, Вашингтон. Вона опала і вдарилася лобом об плитку. Її відвезли до відділення швидкої допомоги і сказали залишатися вдома. Протягом трьох тижнів жінка нічим не могла займатися. Її тіло ослабло, думки плутались. І, хоча вона поступово набиралася сил, її переповнювали негативні думки, що було невластиво Їй 14 травня Керол увімкнула клуб 700 і почула, як Гордон сказав, у когось із вас інфекція. Я не знаю, в чому її причина. Вона торкнулася мембрани вашого мозку і спинномозкової рідини. Бог стілює вас. Керол зрозуміла, що ці слова сказані для неї, і прийняла вірою, подякувавши Богу за стілені. Цілої пам'ять Керол прийшли у норму. Лікар підтвердив це на наступному огляді. До неї також повернулося позитивне мислення. Алілуя, розмарі з Вермонта зробили ендоскопію. Сподіваюся, я правильно сказав, яка показала, що у неї стравохід Баррета, предраковий стан пізніше. Ці результати підтвердились на біопсії. Їй Призначили ще одне обстеження цього разу жінка зателефонувала на молитовну лінію CBN перед процедурою за неї помолилися, і вона зміцнилася в слові Божому. цього разу вона відчувала неймовірний спокій. Біопсія показала, що ракових клітин немає. Алілуя. Велика його вірність, коли ви чуєте такі історії, завжди виникає питання, чому це сталося? Чому з хорошою людиною сталося таке жахливе випробування? Якщо хтось поруч втрачав кінцівки, рухливість в якійсь частині тіла, можливо, це сталося з вами, і тоді ви постійно задаєтеся питанням. Чому? Чому, чому ісус дав нам одну дуже важливу обіцянку? У цьому світі будете мати скорботи. Нещасні випадки, і трагедії трапляються. На нас чекають скорботи. Це обіцянка. Усе це відбувається. Тому що ми живемо в занепалому світі. Але потім він сказав щось дивовижне, але мужніться, бо я переміг світ. Він переміг грецькою. Це звучить як «епік». Він переміг його. Він обіцяв нам, що ми навіки будемо на небі з ним. Ось ще одна річ, яку він пообіцяв. Він наказав нам проповідувати людям, що наблизилося царство небесне. у нас є чудова привілея молитися про те, щоб воля Божа виконувалася на землі в нашому світі. Нас чекає чудове майбутнє. Ми можемо молитися. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на землі як на небі». Так Чому Ісус просить нас молитися про те, щоб воля Божа виконувалася на землі? Якщо воля Божа виконується завжди, відповідь проста: Він не просить у нас цього. І коли ви починаєте запитувати, чому Бог допустив це, то ви повинні зрозуміти, що його волі не було на це. І замість того, щоб питати, чому, і звинувачувати Бога в усьому поганому, прийміть обітницю Ісуса і скажіть: ти дав відповідь, дав мені майбутнє. Ти хочеш, щоб воля Божа виконувалася в моєму серці. Розумі? І тілі сьогодення. Ти хочеш, щоб небеса наповнили мене? Хіба це не чудово? Саме так ми повинні дивитися на все. Бог не є причиною проблеми або падіння, але Він автор рішення. Давайте прийдемо до нього зараз. У нього є рішення для вас. Террі вже сказала, що він хоче використовувати все на благо вам. Він хоче зробити це і для кого він хоче зробити це? Для тих, хто покликаний. Ви покликані. Ми покликані для тих, чиї серця вірні йому, для тих, хто поклав свої серця в його руку. Якщо ви зробили це, то давайте сміливо приходити до нього, до престолу благодаті, щоб знайти благодать, милість і зцілення. Молімося. Господи Боже, Всемогутній, ми приходимо до Тебе. Ми не запитуємо, чому це сталося. Ми просто приходимо до Тебе, тому що Ти відповідь для кожної людини. Ми проголошуємо зараз, що Царство Небесне наближається до всіх, хто чує зараз мій голос. Нехай Царство Небесне наповнить. Ваше тіло, ваш дім, ваші фінанси, ваш розум, ваш дух, душу і тіло. Нехай воно наповнить вас. Нехай воля Божа здійсниться у вашому житті. Зціліться, відновіться, нехай те, що вороги обставини вкрали у вас повернеться до вас в ім'я Ісуса. Зціліться від верхівки голови і до п'ят ніг. Нехай шлюб відновиться, нехай діти повернуться додому. Нехай фінанси відновляться зараз. Ми молимося про це в ім'я Ісуса. Террі, Бог дав тобі щось. Так є хтось, у кого регулярно повертається тонзеліт. І зазвичай люди роблять операцію, щоб вирішити цю проблему. Але у вас є порушення в імунній системі, які не дозволяють цього зробити. Бог зцілює вас від усіх хвороб не тільки від тонзеліту. він відновлює ваше здоров'я. Дякую, Господи. Бог зцілює Є Жінка на ім'я Анджела. У вас плоскостопість. Ви навіть не молитеся про це, але Бог відновлює ваші ноги. Ви відчуваєте, як щось відбувається у ваших ногах. Біль, який був раніше, він зникає. Також є жінка на ім'я Едіт. У вас невропатія пов'язана з діабетом другого типу. бог сильний, щоб зцілити вас. Він може відновити нерви, а також рівень цукру та інсуліну в крові. Він може зробити все це. в ім'я Ісуса зціліться Едіт, від верхівки голови до п'ятніг. він називає вас по імені. Зціліться просто зараз є людина з легеневим тромбозом. Бог зцілює вас від нього. Ця проблема мучила вас деякий час. Прийміть стілення в ім'я Ісуса у когось відшарувалася сітківка в лівому оці. Ви боїтеся, що осліпнете. Бог може відновити цю сітківку і повернути її на місце в ім'я Ісуса ваші очі були створені щоб бачити, а не бути сліпими. нехай прийде царство небесне, нехай виконається воля Божа для вашого ока просто зараз. Є хтось, чиє життя не в повному порядку. Бог усе відновлює. Почніть прославляти Його. Перестаньте фокусуватися на тому, що не працює або шокує вас. Зосередьтесь на Господі, і він направить ваші ноги на вірний шлях в ім'я Ісуса. Господи, ми дякуємо тобі за все, що ти зробив для нас. Ти прийшов і приніс себе в жертву за всіх нас, щоб нам не потрібно було платити ціну за гріхи вмирати. Ми дякуємо тобі за це. Ми приймаємо всі благословення, які ти придбав. для нас. Ми приймаємо їх зараз в ім'я Ісуса. Амінь. Гроші можуть бути добрими, можуть бути злом, гроші можуть вбивати. І можуть рятувати перетвори гроші на любу. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі, моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож я за неї спокійна суперкнига це вибір нашої родини Люсі Сантану складно зупинити, колись вона працювала на Уолл-стріт, а потім займалася гудзиковим бізнесом у Нью-Йорку. Сьогодні у неї на першому місці допомога бідним і спасіння душ, і Люсі робить все це, навіть не залишаючи своєї кімнати. Партнерка CBN Люсі Сантана каже, що її улюблений час дня це коли виходить новий випуск клубу 700». Я обожнюю цю передачу. Я вражена, коли бачу свідчення того, що Бог робить для інших. тільки Бог може робити щось подібне. Раніше Люсі жила в Нью-Йорку і працювала бухгалтером в інвестиційному банку на Уолл-Стріт, А потім купила магазин гудзиків у Брукліні. Я продавала гудзики всьому Нью-Йорку. У мене були всі кольори і розміри. Коли чоловік Люсі помер, вона продала свій бізнес і виїхала з міста. Жінка завжди була активною і продовжувала працювати після пандемії. Вона пішла на нову роботу в п'яти хвилинах їзди від дому, тому що умови були занадто привабливими. Навіть незважаючи на нову роботу, Люсі може дивитися клуб 700» в будь-який зручний час. Я можу дивитися його ввечері на Ютуб. А якщо не хочу вмикати телевізор, то заходжу на сайт і дивлюся через телефон. Я дуже рада, що є різні варіанти перегляду. Люсі каже, що одна з причин, чому вона стала партнером, це допомога бідним. вони роблять стільки операцій дітям. Я думаю, що без CBN їм ніколи б їх не зробили. Бо люди жертвують на це. Вони також прокладають системи водопостачання для громад, і це робиться не тільки для однієї людини, а для всієї громади. це покращує їхнє життя, їхнє здоров'я і все інше. і люди такі вдячні за це. адже ми беремо участь у цьому, коли жертвуємо, тому що Бог спонукає нас чинити так. Ось чому я жертвою на Сібієн. Люсі переглянула безліч випусків протягом усіх цих років, але особливо її торкнувся один марафон. Пет Робертсон просив людей приєднатися. Його пристрасть торкнулася мого серця. Я бачила, як сильно він хоче допомагати бідним і стражденним. І я сказала, Господи, я беру участь у цьому. чи використовував ти мене для того, щоб привести когось на небо? я вважаю себе справжньою християнкою? Я ходжу до церкви. Читаю слово, даю десятину, жертвую на клуб 700, Я знаю, що мої пожертви не даремні. я хочу, щоб інші потрапили на небо. Вона думала над цим протягом тижня, і коли Люсі виписувала чек на десятину своїй церкві, то отримала відповідь. раптово я почула чітку відповідь. Господь сказав мені, що я рятую душі. я використовую тебе, щоб рятувати душі через твої пожертви. Я зрозуміла, що він мав на увазі. Він говорив про мою десятину і пожертви CBN і клубу 700. Тому я була дуже рада почути це. ось чому важливо давати. Не сумнівайтеся, тому що ваші пожертви приводять людей до спасіння. нещодавно Люсі почала жертвувати ще більше. Вона закликає всіх це робити і приєднуватися до програм CBN коли я даю, я згадую місцеписання, де йдеться про те, що що ми зробили малим сим, ми зробили йому. Ви одягли мене, дали мені води, то ми робимо це для нього і тим самим приводимо душі до нього. Ось що щодня роблять члени клубу 700. Ви проповідуєте Євангелія по всьому світу. Суперкнига доступна зараз більш ніж 70 мовами. Ми показуємо дітям усього світу історії з Біблії. У нас є 21 продакшн центр. Ми навчаємо християн організовувати християнське телебачення їхньою рідною мовою і для їхньої культури. Вони показують свідчення про те, що Бог робить у їхній країні, а не в якомусь далекому куточку світу. І все це можливо завдяки тому, що ви жертвуєте і жертвуєте щедро. Ось вам обітниця з луки. Шість ми називаємо її законом сіяння і жнив. І я хочу звернути вашу увагу на один момент у цьому місці писання. Є одне повеління давати. Ви повинні діяти. Сказано, давайте і дасться вам. Давайте зосередимось на перевагах є одне повеління давати але з ним пов'язано безліч благословень І ось перше і дасться вам друге мірою доброю, третє натоптаною, четверте утрушеною, п'яте, переповненою. Отже, ми бачимо одне повеління давати і п'ять обіцянок про те, що ви отримаєте у відповідь. І закінчується все наступними словами: бо якою мірою. Міряєте, такою ж відміряється і вам. Якщо ви хочете ці чудові благословення мірою доброю, вирівняною, нагромадженою, переповненою, щоб вам відсипали у ваше лоно. Якщо ви хочете цього, то почніть з заповіді давайте. Це не мої слова, це слова Ісуса, це новий завіт. І це чудова обіцянка, яка дає неймовірні благословення. Якщо ви хочете пожертвувати, хочете стати на цей шлях. Це не схема швидкого збагачення. Ви повинні чинити так регулярно і послідовно, і тоді у вашому житті почнуть відбуватися дивовижні речі. І тоді ви отримаєте мірою доброю, утрамбованою, наповненою, переповненою. приєднуйтеся до нас і разом. Ми змінимо ситуацію для багатьох людей. Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Еммануїл. коли я почула звук ракет, то затремтіла і розплакалась. Варвара втратила батьків у п'ять років. я дуже боялася за бабусю, бо не хотіла втратити її. Бомбардування не припинялося, і вони вирішили виїхати з країни до безпечного місця. Я дуже боялася, що нас застрелять, і ми не виберемося з України живими. У Польщі бабуся з онукою потрапили до притулку для біженців, які підтримують обіцяння сироті та операція благословення. Там їм надали притулок, м'які ліжка, їжу та інші важливі речі. Я знаю, що Бог послав цих людей, щоб допомогти нам. Ставайте партнером CBN на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. У нас є питання від Ембер. Вона пише раніше, я постійно відчувала присутність Бога і Святого Духа, коли хтось потребував зцілення. Останнім часом я майже нічого не відчуваю. Як мені повернутися до того, щоб знову відчувати Божу присутність і святого духа? Ембер, мені здається, що Бог намагається зробити так, щоб ви не покладалися на відчуття. Я пройшов через це. Я навчався проповідувати в Індії. Я постив, молився, читав Біблію. Якщо я не міг зробити щось із цього, то не збирався молитися за хворих на зборах. Мені потрібні були відчуття, почуття помазання та інше. але коли почуття зникли, я зрозумів, що бог хотів щоб я встав на тверду скелю. слово боже, Слово Боже, це не питання відчуттів, воно живе і вічне. Ви завжди можете покластися на нього, і замість того, щоб шукати відчуття, я почав шукати Ісуса, моя віра будувалася не на відчуттях, а на Ісусі, тому що Він ніколи не змінюється. Він вчора, сьогодні і навіки той самий. І замість того, щоб намагатися заслужити щось своїми силами, читанням, молитвою чи іншим, все це хороші речі, але вони не повинні бути основою віри. Тож Ембер, ви повинні засвоїти той урок, який Бог намагається вам дати. Стійте на слові, нехай ваша віра будується на ньому. А закінчимо ми віршем з Якова наблизьтеся до Бога, і він наблизиться до вас. Нехай Бог благословить вас і до зустрічі!